Усім привіт! Я Тетяна. Хочу порозмовляти трішки з картами. Мені подобається розмовляти з Таро. І хочу задати таке питання. Які енергії зараз панують у Всесвіті? Трошки таке філософське питання, але от відчувається ж, відчувається, що щось робиться. І я просто хочу, от як це, подивитися, як це покажуть карти, от що вони скажуть. От взагалі, які зараз панують енергії в світі? Сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. На фоні, на дні колоди паж мечів. Тобто обстановка така напружена, да, така загрозлива, але, але вже йдуть у відказ. Тобто такий стан, да, коли вже і <clears throat> я знов повторююсь, тому що я перед цим робила розклад, на якому етапі зараз війна, там була ця карта. Тобто вже нікому нічого не хочеться. Вже хочеться тільки, щоб залишили в стані в спокою. Тут по цій карті, тут такі внутрішні переживання. Да. <laughs> Тому що багато страждань. Багато страждань за стабільність, багато переживань за свої домівки. Хм.
Щось я замислилася на цю карту. І мені здається, що от кожен переживає за своє домівку і таємно, таємно вже от стільки агресії, що вже хочеться просто, ну, це все зупинити. Ну да, ну да. Багато переживань, багато страхів. Тобто всі переживають за свої домівки. Багато страхів із-за е, цих воєнних дій. Тому що вони несуть багато загроз кожному в дім, да? І багато переживань. От. І кожен собі в своєму, в своїй країні, в своєму государстві сидить і переживає. І переживає, і е, готується. Кожен сидить і готується до того, що рано чи пізно і до нього прийде війна. Але це не подобається. Це не те, що подобається. Ні. Вже хочеться все зупинити. Вже всі награлися. Вже і так в кожен дім прийшли страждання. Вже хочеться мені так сказати, типа, отваліть, вже в кожному, вже страждають в кожному домі. І таємно готуються. Ну, кожен дім, я маю на увазі, як і кожен дім окремо, так і кожну країну. От. Всі вже налякані. Так що такий в мене получився розклад. Дякую за увагу. Пока-пока.